Так. <clears throat> Так, копіювання завершено. Спробуємо ізолювати вірус у віртуальному середовищі. Угу. Щас увімкну. <clears throat> Мгм.
Що за...
Це вірус, він уже вбудований в основний код.
Чорт, тепер він сам самовідтворюється.
Подивись, тепер кожне оголошення автоматично додає смайлики чи якісь символи.
Отже, у нас є два варіанти. Або ми повністю припиняємо публікацію оголошень, або вони будуть виходити з цими смайликами.
Якщо ми відключимо публікацію, інформаційний потік зупиниться. Ми не можемо залишити штат без новин та оголошень.
Але ж і публікація текстів, наповнених випадковими символами, не є нормою.
Ми не знаємо, скільки піде на це виправлення. Можливо, це займе години, а можливо і дні.
Це необхідно буде обговорити з урядом. Якщо ми почнемо публікувати оголошення в такому вигляді, то це може викликати невдоволення серед населення.
Мені вже повідомляли, що уряд вже дізнались про проблему, і хтось з їхніх представників прямує саме до нас на обговорення, тому будемо очікувати їх.
Гаразд, тоді чекаємо на зустріч і готуємо можливі рішення.
Добре, я зараз повідомлю всіх співробітників про екстрене обговорення. Та, ну, надіслав. Будемо очікувати всіх.